Всім доброго дня! Сьогодні ми з вами дивимося трошечки чокерів і трошечки красивих прикрас. Сподіваюся, що вам сподобається моя підбірочка. Всім дякую за коментарі. Мені дуже приємно, що ви слідкуєте, що ви дивитесь та мене підтримуєте. Почнемо з такого сердолікового чокера. Тут 44 см, 1000 гривень вартість, срібна фурнітура, карабін. Трошки срібних кульок, ось такі елементи. І донизу ось такі. Він коротенький, такий цікавий. Сердолік десь міліметрів 6. Це намисто не дрібне. Ось так воно могло би виглядати на нас з вами. Ось таке. Воно і не дрібне, і не крупне. Завдяки срібним кулькам виглядає стильово. Продовжую. Далі шпінель ось така 42 см. Тут приблизно 3 мм, може 2,5-3 мм. 800 гривень вартість. На сріблі тут буквально трошки срібних кульок, по центру кульки для підвіски, або можна лишити і в такому варіанті. Зараз в мене підвісочок чорненьких немає, але одна, наче одна планується з оніксом та каблучки, тож, можливо, щось буде ще таку чорненьку, що можна сюди додати. Але, здається, з оніксом може бути крупно сюди. Сюди б краще маленьке щось поставити, або хрестик, або от тако і лишити. І більше нічого. Комплект є у розмірі 18,5, можна окремо сережка або каблучку. Якщо разом, вартість буде 3000 гривень. Ось така тут застібочка. Тут рівний штифтик, зверніть увагу, бо зазвичай він такий трошечки задертий. Тут він чітко рівний, в цілому зручно. Мені здається, що нормально буде. Він такий розпрацьовується замочок. Камінчик тут середній, 15 мм, красивий чорний онікс. І можна все до чорного. Далі кольє флюорит 44 см, красиві такі кульки. Можна його носити, на мою думку, з аметистом або з прозеолітом. Тут відтіночки схожі, тут багато срібних кульок, він такий красивий, такі як гарбузики цікаві.
Ось таким чином зроблено. Такий класний варіант кольє, 1050 гривень вартість. Тут скільки цих кульок? Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, в принципі, бачите, немало. Якщо щось просто срібне, є ось таке цікаве кольє. Тут 44 сантиметри, італійське. Ось такі кульки верхня частинка, а нижня частина стрази Сваровські. Так приклеєні. Десь в мене ще був схожий браслетик, але поки сьогодні в нас тільки кольє. Я б хотіла вам сказати, діаметр намистинки нашої 11 міліметрів. Ось таке. Ось так буде виглядати на шиї. 5 таких цікавих кульок, воно буде блищати, воно таке, як Сваровські, яскраве. Якщо у вас є, можливо, сережки ось такі або каблучка, то в комплект таку штучку це було б чудово. Вага кольєшки 23 грами, 2500 гривень вартість. Якщо хочете, в мене їх, в принципі, дві штучки є. Одну планувала собі лишити, якраз буде влітку, але, в принципі, якщо схочете, можу вам віддати. У мене є ще підвісочки з стразами, тож буду носити підвісочки. Такий замочок. Далі гірський кришталь аметист 45 см, 1500 гривень. На срібному замочку ось такі намистини гірського кришталю зі срібними кульками. Оригінально ось так зроблено. Красиве. Ну і прохолодне, освіжаюче. Якраз на літо те, що треба. Красивий колір аметисту, він і не прозорий, не зовсім прозорий, і не мутний, як трішечки прозорий. Красива комбінація.
На шиї давайте подивимось. Чи вам подобається на підставці? Чи може не треба цього робити? Я не знаю, що це просто час забирає. Якщо вам такий варіант до вподоби, то я так буду робити. Тут десь міліметрів 8-9, тут досить крупні намистини, і воно виглядає крупним. Є ще більш крупне, зараз же щось я не можу багато знімати, дивлюсь, що в мене пристрій трошечки вже почав перегріватися. Вже буде дуйчики діставати. Так, і ще гірський кришталь в мене є. Зараз покажу, також класний, довжиною 54 см. Я думаю, що вам сподобається. Тут багато ось таких срібних палиць. Знизу ось така кулька прикольна. Ось такі палиці. І воно досить довгеньке, воно також буде прохолоджується, <laughs> якщо можна так виразитись, намистини крупненькі. Тут там щось плаває всередині. Ось такий гірський кришталь, от який він є в природі. Я маю на увазі той, який не прозорий. Попередній у нас прям зовсім прозорий, цей як лід. Це якраз лід, це чудово. І причому він досить вагомий, тут грамів 40 за рахунок такого важкого гірського кришталю буде. Просто на мої віси воно не вмоститься, можна спробувати на кухонних зважити, кому принципово. Але дивіться, що тут намистинка до 2 см кожна. От. Так. Якраз би сюди ще, так, напевно, ми другу частинку з вами трошечки хоч прикрас подивимося. Бо з намистами я вас замучаю і на прикраси сил не вистачить. 2000 гривень ось такий варіант гірського кришталю. Це що ми з вами дивились, ще раз покажу. Ось так, що тут багато, багато ще кульок, срібних елементів. То в основному тут, ой, <laughs> вибачте. Так, в основному тут срібло і не багато намистин. Але за те, що вони крупні та важкі, воно нелегке. Ось така історія. Так, далі. Хотіла сказати, що в мене трошечки лишилося прикрас з магазину. Це в нас каблучка 19,8 розмір, але вже я їх скоро буду повертати, залишки. Тож, кому щось подобається, напишіть, ще ви встигнете придбати. Єдине, що тут сплата на реквізити магазину, така у нас умова. От.
Тож, чи вам буде зручен такий варіант. Але прикраси реально класні. Ось ця крупна каблучка з раухтопазом 3,2 на 2,4. Ну, особисто в мене такого <laughs> не буде в моїх прикрасах. Вартість цієї каблучки 3800 гривень. Був ще браслетик, не знаю, можливо, мають забрати, можливо, заберуть браслет з раухтопазу. Якщо в мене вистачить сил, я його ще все-таки покажу. Можливо, хтось точно захоче. 24 грами вага каблучки. Далі в розмірі 18,5 комплект Лабрадор. Тут красивий колір камінця, вартість 3700 гривень. Величенький комплект. Каблучка трошечки має щербинки, сережки з цяточкою такою. Ну, в принципі, він класний, такий крупний. Теоретично, може, можна окремо, але це через відео я можу сказати. 6,6 вага сережки однієї. Тобто це 18 грамів. Це не дефект, але це такий камінчик, і його видно. От у мене ногті тонкі, але я не відчуваю, що воно чіплялось. Це сам камінчик такий. Сподіваюсь, що вам добре видно. От, а сережки, вони майже ідеальні. Хоча не майже. Ну, тут чорна цяточка, вона також всередині камінця. Ось такі крупні, бачите, навіть <laughs> не возьмеш. Красивий колір, але це макрозйомка, він не буде такий велетенський. Він у нас за розміром буквально 1,8, бо дівчата кажуть, ой, на відео таке велике, а приходить таке маленьке. Я стараюсь говорити розміри, щоб ви були в курсі. Або навпаки кажуть, я думала, що буде менше, воно таке здорове. Ну, тут, бачите, це такі мінуси покупок в інтернеті. Класна є суперова підвіска, чогось її ніхто не схотів, 2200 гривень. Лабрадорчик класний такий. Також видно всередині включення, така історія, як в каблучці, але вони якось, ну, як сказати, по-іншому все одно виглядають. Але світиться вона по всьому своєму розміру. 4,5 сам кулон плюс вушко.
Він такий виглядає трохи містично. От я лабрадори дивлюсь, що я більше овальні люблю, як на собі, хоча їх ношу дуже рідко. З лабрадору ще в мене буквально пару браслетиків крупненьких і, в принципі, поки нічого. Далі ще подивимось трошки. Так, це в мене що? Це хрізопрас зелений, 2300 гривень. О, щось дешевеньке. Так, кільцемір знайшла, показую. 18,7. Ось такий хрізопрас. Він такий, як яблучко. Так, містик топаз. Що в мене зараз? Зараз щось ще покажу. І 18, 18,1, 850 гривень, а браслетик 3400 гривень. Так, це я перевіряю, бо я зараз ось такий красивий містичний топаз. Якщо разом браслет і каблучка, я думаю, можливо, знижка 200 гривень, от, щоб придбати ось таким комплектом, щоб забрати разом. Це 850 плюс 3400 і мінус 200. Я хочу вам сказати розмір. Браслет 18 см, може бути до 20 см. Якщо самі камінці, то тут довжина буде 15 см. Ось так от, 15 см камінці. 1 см ширина. Містичний топаз. Як на мене, він не містичний, я би його називала радужний. Чого його називати містичний? Хоча виглядає стильово. Ну, це ще, можливо, через форму. В такій формі, в принципі, любі би камінці стильно виглядали. Далі, щоб мені не заплутатися, буду говорити швиденько. 2350 сережки, 1650 ось така підвіска і 3700. Зараз покажу ще браслет. От такі класні сережки, класна підвіска до них з міксом камінців. Класно б виглядало на чокеру. Англійські застібки, все тут класно, ось такі Також стильні. І браслетик. Він регулюється від 17 до 20,5. 3700 гривень браслет. Аметист, іоліт, топаз, хризоліт, цитрин, агат та гранат. Або, можливо сказати, сердолік. Він тут такий яскравий. По стилю він інший, але камінці всі ті самі, що і в наборі. Від 17 сантиметрів, тобто це на мою руку, на зап'ястя 16 вже буде. І тут можна застібати, в принципі, як вам зручно. Тут маленькі ось ці елементи, тобто ви можете підібрати довжину, яка вам треба. Це більш зручно, ніж тогл, того що ви можете застібнути ближче або далі. По тоглу там трошечки такого немає, тому я більше люблю карабін. Тогл класно, якщо там ідеально до сантиметру ваш розмір, а якщо його треба регулювати, то зовсім незручно. Давайте ще подивимось бірюзу трошки і будемо відключатися, бо в мене вже телефон ще трохи і скаже: папа, до побачення. Так, це в мене що? Що зараз, секундочку. Комплект з бірюзою у 19 розмірі 1700 гривень вартість комплекту. 7,7 одна сережка. Досить крупний. В нього красивий такий зеленуватий колір, або як колір морської хвилі. Він не прям щоб синій, але, можна сказати, бірюзовий. Об'ємний і масивний. Наступний буде 8,5 одна сережка, наступний трохи крупніше. 3700 гривень набор. Далі ось такий комплект 18,3 розмір каблучки. Ось такі сережки. В принципі, колір схожий, різна форма. 8,5. Тут одна сережка, 4000 гривень вартість цього комплекту. От, якщо подивитися більш зелену бірюзу, то вона на контрасті буде виглядати ось така, але тут зелена з коричневим, ось таким вушком. Сережка і каблучка. Клас. Маленька підвісочка ось така, 1300 гривень вартість. Тут позаду видно, що камінчик не ідеальний, але попереду він класно заполірований.
Ось така крупненька, 2,5 сантиметрів. Ось така бірюза. Поки що браслетів з бірюзою у нас не було. Ой, в мене лишилися браслети з цим. Зараз скажу з чим. Зі світлим цитріном від довжина від 17, в принципі, від 16, ні, від 17 до 19. Це меншенький і трохи крупніший. Цей 2800 гривень вартість. Ось так, буде класно на маленьку руку. Трохи крупніше від 16,5 до 20,5. Ось такий. Цей 4000 гривень. Ось така між ними різниця. Тут в цьому браслетику не все так пропаяно. От це єдине, що з нюансів у нього. Тож тому так би він би був дорожчий. Камінчики крупні в порівнянні наскільки. І тут більше срібла. Він на маленьку руку також буде зручно. Ось таке у нас на сьогодні відео. <laughs> Всім дякую, що залишаєтеся зі мною. Всім гарного дня та чудового настрою. До побачення.